ТЦК виписав чоловіку з відстрочкою штраф на 17 тисяч гривень. Чи зміг він оскаржити це в суді? Рішення про законність штрафу спершу підтвердив суд першої інстанції, однак громадянин подав апеляцію. Третій апеляційний адміністративний суд, вивчивши обставини справи, дійшов висновку, що суд першої інстанції не врахував кілька важливих моментів. Було встановлено, що позивача викликали до ТЦК для уточнення його облікових даних. Суд зауважив, що Міноборони є держателем єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів і може отримати необхідну інформацію шляхом синхронізації з іншими державними електронними реєстрами. Таким чином, відповідно до чинного законодавства, особа не може бути притягнена до відповідальності за неповідомлення таких відомостей. Позивача, зазначено в матеріалах справи, викликали повісткою для уточнення його облікових даних. Цей виклик не був первинним, оскільки згідно військово-обліковим документом у мобільному додатку «Резерв Плюс» позивач стоїть на військовому обліку в ТЦК з категорією обліку військовозобов'язаний, а також зазначено, що його дані були уточнені вчасно. Більше того, суд встановив, що відповідач був обізнаний про те, що позивач має відстрочку від призову на військову службу. Враховуючи ці обставини, колегія суддів Третього апеляційного адміністративного суду прийшла до висновку, що в діях позивача не було складу адміністративного правопорушення. Тобто, якщо Міноборони, як держатель такого реєстру, може отримати відомості про особу шляхом синхронізації з іншими державними електронними реєстрами, то особу не може бути притягнено до відповідальності за неповідомлення таких відомостей. Якщо ви потрапили в таку ситуацію та бажаєте оскаржити штраф ТЦК, звертайтесь до юридичної компанії «Правова позиція».